Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Пам'ятаєш, як закінчилося життя Авесалома? Так, він заплутався своїм волоссям у гілках дерева й повис на ньому, і був убитий Йоавом, воєначальником царя Давида. Авесалом повстав проти батька й загинув. Як же батько відреагує на смерть свого непокірного сина? Переможне повернення Давида. Біблія, друга книга Самуїлова, 18 і 19 розділи.
Біля міської брами стояв Давид і з нетерпінням чекав відомостей про битву. «Хтось наближається», – вигукнув спостерігач. «А його ще хтось наздоганяє». Ахімаац випередив свого супутника. Він дістався до міста перший, збуджений, ледве переводячи подих, і знесилений упав перед царем. «Слава Богові!» – вигукнув він. «Ти отримав перемогу!» Давид на це зміг лиш сказати: «А що за Авесаломом? Він живий?» Був запеклий бій, промурмотів Ахімаац. «Я не знаю всіх подробиць». Тут саме з'явився другий вісник. «Що чути про Авесалома?» – повторив Давид, нервуючи. «Він зустрів свій кінець, на який заслуговують всі твої вороги, царю», – відповів раб. Давид зрозумів, що Авесалом мертвий. Він повільно побрів геть, оповитий тугою. Раз за разом він вигукував: «О, Авесаломе, сину мій, сину мій! Я волів би померти замість тебе, сину мій, Авесаломе». Коли військо повернулося до міста, всі переказували пошепки тихше. Ніхто не міг святкувати перемогу, коли цар був у жалобі. Нарешті Йоав прийшов до Давида. «Ти не повинен і надалі зневажати своїх воїнів», – сказав він цареві. «Вони вважатимуть, що ти волів би, щоб померли вони, а Авесалом був живий і здоровий. Піди, подякуй їм і святкуй з ними». Давид розумів, що повинен сховати своє горе і підтримати своїх відданих послідовників. Незабаром прийшли люди, які не були на боці Авесалома, і попросили Давида знову стати їхнім царем. Давид із славою повернувся до Єрусалима.
Давид мав любляче серце, готове прощати. Чи маєш ти таке серце? І ще один урок. Не варто засмучуватися, навіть якщо тобі складно прийняти волю Божу. Усе нам на благо. А тепер ми попрощаємося, але ненадовго, аби знову зустрітися для слухання Слова Божого. До побачення.